Тих, що ми вийшли на цей стовп ганьби, треба таким самим чином загнана інших.
П'ять років, два з половиною отчет перед громадою.
То не буде монолітне.
Раніше у нас була одна конструкція технічна, тепер інша конструкція, вона буде більшою, вона буде вищою і ширшою. А, враховуючи той момент, що а, свята і а, зустріч Нового року, так само а, на новій оновленій сцені це все просто буде з новим звуком і а, в кращому форматі, як би то було раніше.
Дякую вам, слава Богу, слава Ісусу Христу.
Минулому. Хлопці.
Всіх хочуть. Я, до речі, маю таке.
Йде реконструкція сцени, поки йде переобладнання сцени, у нас тут там сто відсотків народний мікрофон, в такому сімейному режимі ми спілкуємося. І єдина функція, так мовити, організаторів – це лише модерувати регламент. І все. Люди мають абсолютно повне право говорити.